Українська модель довіри до лідерів – історія, яка болить. Український народ як етнос має унікальний і складний шлях формування державності. І одна з головних його рис – нестійке, часто суперечливе ставлення до власних лідерів. У цьому ключ до багатьох втрат і поразок, але й до глибокого розуміння своєї ідентичності. Українська традиція з давніх часів базувалась на колективному прийнятті рішень. Віче, козацька рада, громада. Лідер не мав сакрального статусу, він був виборним, тимчасовим, підзвітним народу. Це формувало недовіру до постійного вождизму, а отже, швидке розчарування, підозрілість до будь-якого авторитету, який намагався піднятися вище за громаду. Історія зберегла чимало прикладів, коли національні провідники залишалися без підтримки народу у вирішальні моменти. Від Івана Мазепи, якого зрадили тисячі козаків під Полтавою, до Симона Петлюри, розірваного між фронтами і недовірою. Павло Скоропадський, Юрій Хмельницький, В'ячеслав Липинський – кожен з них стикався з тим, що українське суспільство шукало в лідерах або месій, або зрадників, середнього не сприймалося. Невміння гуртуватися навколо довгострокового проекту, потреба в миттєвому результаті, а також глибоко вкорінене прагнення до автономності – усе це творило парадокс української ментальності. Сильних лідерів обирали на біду, а потім знищували з підозри, що вони зрадять. Та попри цю травматичну модель, українці знову і знову піднімались. Знову вірили, знову боролись. Можливо, це і є головна риса нашої ідентичності – вміння виживати без вождів, але й здатність, коли потрібно, об'єднатися навколо справжнього провідника. Історія довіри – це історія болю, але й надії. Бо вміння довіряти – це не слабкість, це зрілість. А ми як народ до неї доростаємо. Разом ми сила. Якщо було цікаво, підпишися та постав лайк. Далі буде. Історичні приклади. Від Гетьманщини до незалежностіІван Мазепа, тисяча сімсот восьмий рік. Спроба. Гетьман Іван Мазепа, один із найосвіченіших і стратегічно мислячих українських лідерів свого часу, побачив реальну загрозу остаточного підпорядкування України Московському царству. Московія поступово підривала автономію Гетьманщини, нехтуючи березневими статтями та втручаючись у внутрішні справи. У відповідь Мазепа ухвалює важливе, але ризиковане рішення перейти на бік шведського короля Карла дванадцятого під час Північної війни. Мета та звільнити Україну від московського впливу, спираючись на військовий союз зі Швецією та на обіцянки автономії від шведського короля. Реакція. Цей крок викликав неоднозначну реакцію. Більшість козацької старшини розділилася. Частина підтримала Мазепу, але значна частина залишилася осторонь або навіть перейшла на бік Москви. Основні причини – глибоко вкорінений страх перед жорстокими московськими репресіями, слабка політична культура мас та обмежена поінформованість про геополітичні цілі. Величезну роль зіграла церковна пропаганда московського патріархату, яка відлучила Мазепу від церкви, оголосивши його відступником і зрадником православ'я. Прості люди звиклі ототожнювати Московське царство з православною єдністю і не змогли вийти за межі цієї пропаганди.
Наслідок. У червні тисяча сімсот дев'ятого року війська Карла дванадцятого та Мазепи зазнають поразки під Полтавою. Це стало фатальним ударом. Батурин, столицю гетьмана, московські війська знищили ще раніше, восени тисяча сімсот восьмого року, влаштувавши масову різанину, загинуло понад шість-сім тисяч мешканців, включно з жінками і дітьми. Мазепа з невеликою частиною прибічників втікає до Молдови, де невдовзі помирає. Після поразки Московія скасовує виборність гетьмана і вводить малоросійську колегію. Ліквідовується автономія Гетьманщини. Починається інтенсивна русифікація, зокрема й через церкву. Система козацького самоврядування підпорядковується імперській бюрократії. Значення. Попри поразку, Мазепа став символом спротиву імперському поневоленню. Його образ був реабілітований у двадцятому столітті українськими істориками та державниками, а у свідомості національного руху він один із перших, хто спробував вирвати Україну з колоніального ярма. Висновок. Перемога Мазепи під Полтавою – це втрачене вікно для української незалежності у вісімнадцятому столітті. Вона могла зняти з нашої історії понад триста років колоніального тиску, масових репресій і культурного нищення. Україна могла би бути державою європейського типу вже з сімнадцятого століття, із власною елітою, мовою, церквою та зовнішньою політикою та авторитетом. Дякую, хто дослухав до кінця. Далі буде.